Із реверсом, із примусовою гідравликою, з чотирьохциліндровим двигуном. Бачите, який гарний красень. В одному Донфенгу чотириста четвертому йде тільки синхронізована коробочка передач. Все зручно, комфортно, електронна панель приладів. Що йде в зіп до Сінтая, зараз я вам покажу. Отакі гідроциліндри. Дві пари гідровиходів. Так, що йде до Сінтая в зіпі? Ну, там зіп, одне слово, що то зіп. Бачите, вода обов'язково должна бути. Розетка, гідровихода і така ось сумочка. Там в сумці прокладки лежать. Зараз я покажу. Одною рукою незручно, але що зробиш? Надо пробувати. Так, отака от книжечка йде.